Представляємо вхідні двері для вулиці торгової марки MAGDA тип чотири, модель M G вісімсот п'ятнадцять M G сто сорок шість. Зовнішня накладка, метал, порошкове фарбування RAL M D S десять шістдесят п'ять. Внутрішня накладка вологостійкий М Д Ф Крафт білий, товщиною десять міліметрів, чорна фурнітура. Конструкція стулки дверей має структурний склопакет номер один, два контури ущільнення, три петлі з підшипником та антизрізи. Товщина дверного полотна дев'яносто міліметрів. Товщина дверної коробки сто тридцять міліметрів з терморозривом. Двері утеплені мінеральною ватою, екструдованим пінополістиролом та кам'яною ватою. В комплект входить нержавіючий поріг. Все є на складі і не треба чекати, тому замовляйте. MAGDA краще для